Коли жінку це неймовірно сильно внутрішньо пече, це почуття провини, цей сором, цей жах, в якому вона емоційно живе, він її спустошує настільки, що їй потрібно з кимось поговорити. Спочатку, мені здається, краще звернутися до священнослужителя, поговорити зі священником, спитати поради психолога, консультанта, кого завгодно. Але не діяти дуже швидко, тому що коли ви поговорите з декількома різними людьми, ви почуєте декілька різних точок зору. Можливо, ви захочете вирішувати це питання напряму з Богом. Можливо, ви захочете це питання якось, ну, все ж таки залишити при собі. А можливо, ви вирішите все ж таки розповісти. Я не знаю. Але головна ідея, суть полягає в тому, що коли ви скажете про те, що у вас там був коханець, ви маєте бути потенційно готові до того, що ваш чоловік не зможе сприйняти це, він не зможе це переварити, він не зможе це вибачити, і це може закінчитись ваш шлюб. Тому коли ми йдемо на цю розмову, ви маєте розуміти, що це може означати кінець. Якщо ви розумієте, що ви по-іншому не можете, що вам потрібно до кінця випити цю чашу і сказати все, як є, повністю, не приховуючи якихось там деталей цього хибного вибору травмуючого, ви можете все це розповісти. У вас своя голова на плечах є, і коли в моєму житті у мене не було таких саме ситуацій, але коли в моєму житті у мене був вибір там розповісти все, як є, або там приховувати, я обирав розповісти все, як є. І пожинав наслідки цієї правди. Є люди, які не можуть пожинати наслідки подібних ситуацій, да, там, і не можуть це. Тому ви маєте для себе це вирішити. Але спершу, перш ніж йти на розмову з чоловіком і зізнаватися йому стосовно там своєї зради, я б радив все ж таки поговорити зі священнослужителями, з психологом, з консультантами, з кимось іншим, з третьою особою, для того, щоб почути додаткову точку зору. Тому що інколи є речі, які, наприклад, там, чи чоловік, чи жінка все ж таки може внутрішньо трошки нести, і шкода, і оцей урон від того, що вона несе це самостійно, він буде набагато менший, ніж там розвалившийся шлюб. Але це настільки тендітна індивідуальна ситуація, залежно від того, наскільки людина може чи не може це зробити. Тому це рішення ваше.